У кінці одинадцятого, на початку тринадцятого століть територія сучасної України поділялася на п'ять князівств – Київське, Переяславське, Чернігово-Сіверське, Волинське та Галицьке. Найважливішою серед подніпровських князівств була Київська земля. За неї вели боротьбу багато князів. Через це Київська земля зазнавала руйнувань. Частими також були напади степових народів – торків, чорних клобуків, берендеїв, половців. До складу Київського князівства протягом одинадцятого-тринадцятого століть, окрім Київщини, входили Східна Волинь та Переяславщина. Чернігово-Сіверське князівство було розташоване на лівому березі Дніпра, головні міста Чернігів, Новгород-Сіверський, Курськ, Любеч. У кінці одинадцятого століття Чернігово-Сіверська земля відмежувалася від Києва. Тут закріпилася князівська династія Святослава Ярославича, від якої у другій половині дванадцятого століття залишилися лише нащадки його сина Олега Святославича. Переяславське князівство займало територію на лівому березі Дніпра, головним було місто Переяслав. Це князівство сформувалося на південно-східній окраїні Русі, тому найчастіше зазнавало нападів і великих руйнувань з боку кочівників. У кінці одинадцятого, першій половині тринадцятого століть суттєво послабилися князівства Середнього Подніпров'я, Київське, Чернігово-Сіверське та Переяславське. Це відбулося внаслідок численних київських усобиць, нападів кочівників, занепаду торгівельного шляху із варяг у греки та часткового відпливу населення на захід і північ. Проте у деяких районах Подніпров'я, особливо у тих, які менше зазнавали нападів половців, продовжували розвиватися землеробство, скотарство, мисливство, рибальство, бджільництво та інші ремесла. Для періоду феодальної роздробленості характерний значний розвиток продуктивних сил. У сільському господарстві дедалі ширше почали переходити від перелогу та підсіки до трипілля, застосовувати як добриво гній, освоювати для посівів дедалі більше нових земель. Удосконалювалися знаряддя сільськогосподарської праці, зокрема, що далі більше почали використовувати плуг з лемешем і відвальною полицею, що відвертав скиби землі. Завдяки цьому обробка землі поліпшилася.
Посівна площа розширювалася, зростали врожайність і продуктивність господарства. Одночасно з тим князі та бояри посилювали наступ на сільську общину, за рахунок якої вони збільшували свої земельні володіння. Великого поширення набули вотчини, спадкові володіння і володіння, які князь давав своїм вільним слугам, боярам і дружинникам у нагороду за службу. У період феодальної роздробленості основною формою визиску залежного населення була рента продуктами, оброк. В кінці одинадцятого, на початку тринадцятого століть на землях Київського, Переяславського та Чернігово-Сіверського князівств розвивалося ремесло, поглиблювалася його спеціалізація та розширювалися місцеві ринки. Усе це сприяло піднесенню міст, а також посиленню товарного виробництва. Кількість міст на Русі, за даними літописів, на тринадцяте століття зросла до трьохсот. У містах склалася міська верхівка, мужі градські, купці та заможні городяни. Загострювалася боротьба селян і міської бідноти проти феодалів. Ця боротьба мала різні форми – втечі, псування панського інвентарю, підпали та пограбування дворів феодалів, убивства лихварів, відкриті повстання. Феодальна роздробленість призвела до послаблення зв'язків між окремими частинами Русі, але в народі жила ідея єдності всієї руської землі. Це яскраво відображено в літературі того часу, зокрема в слові о полку Ігоревім. На противагу феодальній роздробленості зародився і почав міцнити рух до політичної централізації і об'єднання земель. Він супроводжувався зростанням у надрах натурального господарства, товаро-грошових відносин, а також посиленням в окремих князівствах і територіях економічних, політичних і культурних зв'язків. Проти роздробленості та за міцну князівську владу найактивніше виступали дрібні та середні феодали-дружинники, а також торговельно-реміснича верхівка міст. Київське князівство за умов феодальної роздробленості не втрачало привабливості як політичний і духовний центр Русі України. Після смерті Мстислава Великого за Київське князівство розгорнулася боротьба між нащадками Володимира Мономаха та чернігівськими князями Ольговичами. Згодом до боротьби за київський стіл приєдналися князі Північно-Східної Русі. Ростово-Суздальський князь Юрій Довгорукий здійснив проти свого небожа, київського князя Ізяслава, кілька походів, але утвердився в Києві лише у тисяча сто п'ятдесят четвертому році. У тисяча сто п'ятдесят сьомому році Довгорукий був отруєний, імовірно, місцевими боярами. Проти наближених до князя бояр і дружинників суздальців у Києві піднялося народне повстання. Київська громада звернулася до Ізяслава Давидовича Чернігівського з проханням князювати у них.
дванадцятого березня тисяча сто шістдесят дев'ятого року син Юрія Довгорукого Андрій Боголюбський на чолі коаліції, яка складалася переважно із південно-руських князів, захопив і пограбував Київ. На київський стіл Андрій посадив свого брата Гліба. Згодом влада у Києві перейшла до смоленської гілки князів Ростиславичів. Улітку тисяча сто сімдесят третього року Андрій Боголюбський, очоливши п'ятдесятитисячне суздальське військо, знову рушив на Київ. На околицях міста відбулася жорстока битва, яка так і не виявила переможця. Протягом наступних років за Київське князівство змагалися Рюрик Ростиславич і Святослав Всеволодович Чернігівський. У тисяча сто вісімдесят першому році виснажлива боротьба між ними закінчилася порозумінням. Святослав став київським князем, а Рюрик за літописом узяв собі руську землю, тобто Київщину. У Південній Русі знову встановилося двовладдя, яке дещо послабило міжкнязівські чвари. У тисяча сто вісімдесят четвертому – тисяча сто дев'яносто четвертому роках князі спільно здійснили кілька вдалих походів на половців. Після смерті Святослава з новою силою спалахнула війна між Рюриком і Ольговичами. У тисяча двісті десятому році Рюрик добровільно поступився Києвом на користь Всеволода Святославича. У тисяча двісті дванадцятому році у боротьбу за київський стіл втрутився Мстислав Мстиславич Удатний із родини Ростиславичів, який тоді княжив у Новгороді. Він вигнав Ольговичів із Києва і посадив на престол свого родича Мстислава Романовича. Напередодні монгольського нашестя Київське князівство потерпало від князівських усобиць. Це розорювало землю, підривало господарство, а також послаблювало обороноздатність краю. Київ практично втратив значення першого міста давньоруської держави. Переяславське князівство бере початок від князювання сина Ярослава Мудрого Всеволода. Його розквіт припадає на часи правління Володимира Мономаха, який сидів у Переяславі з тисяча дев'яносто четвертого по тисяча сто тринадцятий роки. Саме Мономах, захищаючи кордони своєї вотчини, здобув найгучніші перемоги над половцями. Після князювання Володимира Мономаха Переяславське князівство стало удільним володінням його синів та нащадків Мономаховичів. Чернігово-Сіверське князівство утворилося на основі земель давніх племінних об'єднань полян, сіверян, радимичів, кривичів. Великими містами князівства були Чернігів, Новгород-Сіверський, Брянськ, Муром.
З тисяча дев'яносто сьомого року Чернігівський стіл опанували нащадки князя Святослава Ярославича, Давидовичі та Ольговичі. У період із тисяча сто тридцятих по тисяча двісті тридцяті роки саме Ольговичі протистояли нащадкам Володимира Мономаха у боротьбі за Київ, Переяслав і Новгород. На початку тринадцятого століття Чернігово-Сіверське князівство розпалося на ряд уділів. Найсильнішим із чернігівських князівств з кінця одинадцятого століття було Новгород-Сіверське князівство. У тисяча дев'яносто сьомому році його заснував Олег Святославович. Він часто залучав половецьких ханів до боротьби з іншими князями. Олег не брав участі у спільних походах проти кочівників. За розпалювання усобиць і наведення половців на Русь автор слова про Ігорів похід назвав його Гориславичем. Любецький з'їзд князів тисяча дев'яносто сьомого року закріпив за Олегом Новгород-Сіверськ, де він і закінчив свої дні. У тисяча сто тридцятих – тисяча сто п'ятдесятих роках князі з роду Ольговичів Всеволод, Ігор, Ізяслав були київськими князями. У війні між Ізяславом Київським і Юрієм Довгоруким у тисяча сто сорок шостому – тисяча сто п'ятдесят другому роках брат Ігоря Святослав Ольгович підтримав Суздальського князя і сприяв розоренню Києва. У тисяча сто п'ятдесят сьомому році Святослав та його нащадки остаточно закріпилися у Чернігові та Новгород-Сіверському. У тисяча сто вісімдесят п'ятому році син Святослава Ігор разом із молодшими князями, своїми братами і племінниками рушив у похід на Дон проти половців. У першій битві князь Ігор переміг половців, проте у другій, на річці Каялі, зазнав нищівної поразки. Усі князі потрапили у полон. У відповідь на похід русичів половецький хан Кончак пішов походом на Русь, але був зупинений київським володарем Святославом Всеволодичем. Князю Ігорю вдалося втекти з полону. Усі ці події давньоукраїнської історії знайшли відображення у поемі «Слово про Ігорів похід». У кінці дванадцятого, на початку тринадцятого століття чернігівські князі брали участь у війнах за Галицько-Волинську спадщину.